Кукушка їде у всіх однаково, хоч ти багатій, хоч ти злидень. Психологи та все, дармоєди. Ні, ребята, якби нам там не хотілося, воно так не буде. Фізичний вплив його можна витримати тоді, коли буде мозк на місці. Це головне. В полоні я був рік і 3 місяці.
Серйозний такий термін. Скажи, будь ласка, ти вірив, що тебе повернуть врешті?
Ну, так, не те, що вірив, а таку собі запрограмував функцію, що іншого варіанту не буде. Це може зайняти якийсь час, навіть 2-3, може більше, скільки років, я не знаю, але ж настрій був в будь-якому варіанті <clears throat> буде повернення. Ну, задача була вистояти, тобто там
Якась інформація доходила до тебе, що в Україні відбувається?
зламатися. Ну, більш-менш дуже тяжко ми були, ну, в основному в інформаційному такому, як то кажуть, не знаю, <clears throat> і в ізоляції, але ж ну, намагалися, заходили їхні газети в основному деякі. У нас було ще листування частково і ну, будь-яку інформацію якось так намагалися більше аналізувати.
А скажи, от ти фактично рік і 3 місяці чекав на той час, коли ти станеш вільним, коли це нарешті відбулося, що ти відчув?
Ну, <laughs> це важко сказати. Відчув те, що такий глобальний крок вперед. Що, тобто те, що ти чекав, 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 як так пружина така. І такий шаг, коли ти глобально переступаєш, не знаю, якусь прірву, <laughs> ріку, не знаю, як так сказати. Ну, десь так, глобальний шаг в житті.
Хлопці кажуть, там небо інше, повітря пахне інакше.
<laughs> Ну, <laughs> справа в тому, що я знаходився на території України, тобто Горлівки, <laughs> от, і небо і запах там більш-менш, ну, такий. Якщо хлопці знаходились десь подалі, там, да, я зрозумів.
Ну, це ті хлопці, що з Росії, так.
З Росії, да, там, може, інше. В Горлівці, ну, дещо там відрізняється, наприклад, від Маріуполя. Але ж більш-менш. Чуєш, так, що тут своя земля, все інше. От.
Ти відчув, що якось тобою опікуються, вами всіма, якось емоційно переймаються? Було таке, от, що тут, так.
Ну, тут, коли, так, звісно, ти кожної секунди це відчуваєш, <laughs> по-перше. Іноді навіть вже хочеться якось Ну, більш свободи.
Тобто це таке, як дитинство, коли тобою всі опікуються, хочеться відірватися.
Ну да, так. От, відірватися, якось намагатись приймати свої рішення, ну, в якихось примітивних речах, я не знаю.
Так?
Ну там, коли були в полоні, там ти прив'язаний був до режиму, тобто о 6-й підйом, там, ну, все там так. І ти, ну, як. Твоя задача там, грубо, ходити там строєм в такому плані. За тебе там подумали про їжу, там, про ще щось.
Ти ще прокидаєшся в 6-й, чи вже
Підйом ровно о 6-й, все.
ну, зараз ти от тут.
А, зараз я взагалі там прокидаюсь пів на п'яту, сонце як встає, так <laughs> кидає. Ну, то сон ще не налагодився, я так розумію, що досі якось то, ну, таке, те, що лягаєш запізно, все одно, а прокидайся, все одно сонце встало, ти прокинувся.
Ну, тобто вже ти пішов по...
Ну, то таке, кого я.
Ну, тут якби психологи, робота з психологами, вона допомагає.
Так. Так, це взагалі, якби не ця робота, то було б, ну, тяжко і було б все інше неефективно. Робота з психологом, ми це розуміли там. Я багато хлопців, ну, досить такий спір виходить. Ну, це притаманне, не знаю, нашої нації, чи така відрижка совка, мабуть, що це там психологи, то все дармоєди, там я пляшку горілки вип'ю з другом, це кращий психолог, там бабу і так далі. Ні, ребята, якби нам там не хотілося, воно так не буде. От, і, як показує практика, навіть там, наскільки ми можемо один одному показувати, ну, якісь, не то, що там, та братан, держись, ну, якось обговорювати якісь моменти, і це допомагає один одному, і той, з ким говорять, і той, хто говорить. От, обидва така підтримка виходить. От, а тут вже професійне, ну, надання допомоги, це відчуваєш це все дуже міцно. І потрібно, да, народ наш якось, ну, до цього підтягувати. Я би не глазували з Запада, да, куди воно пішло, що там вони там всі ніженьки, там все, але ж психічне здоров'я, воно однаково, як то кажуть, кукушка їде у всіх однаково, хоч ти багатій, хоч ти злидень. Тому цьому, перш за все, треба приділяти увагу основну.
Було щось таке, ну, я розумію, що там, на відміну від інших, у вас була можливість якось спілкуватися, хоч рідко, але спілкуватися з рідними, так? І, можливо, це підтримувало Тому що якби це завжди дуже важливо. Але, можливо, були ще якісь ноу-хау, там якісь ваші особисті відкриття, що може підтримати, коли ви там, і що вам допомагає, коли ви вже вернулися тут найбільше, так, крім спілкування з психологом, є якісь там речі,
Ну, саме тут в тебе є вибір, да, ти можеш якось поекспериментувати, що тобі підходить, допомагає чи не допомагає. Так? От, там такого вибору немає. Основна, ну, то, що там з рідними є, нема, там вона з'явилась. Ну, для мене це, скажімо так, віра в Бога. Ну, це не пафосне таке звучання. Ну, для кого це конкретно, іменно конкретного Бога, так? Віра для будь-якого це в якусь, ну, таку вищу, скажімо, субстанцію. От, але, да, силу таку, да.
силу?
І, ну, і самоконтроль, в якому кожен свій крок, кожен свій поступок треба аналізувати. Як така, ну, це не мої слова, тут теж залишився ти сьогодні людиною чи ні для себе. Фізичний вплив його можна витримати, да, там, це якісь моменти не дуже, ну, це можливо це перетерпіти тоді, коли буде мозк на місці. Це головне.
Важливо також розуміти, в якому стані знаходяться рідні. Буває, що гірше себе катують рідні, які тут ніби на волі, ніж той, хто знаходиться в полоні.
Почуваю, да.
Вони собі надумають, вони витрачають дуже багато сил, психічних, фізичних. Є якісь поради, от що взагалі варто рідним робити, а що все-таки не варто, і як їм зберегти себе, зберегти сили для того, щоб потім мати їх для того, щоб
Для подальшого життя.
підтримати свого чоловіка, сина, там, кума, свата.
Ну, по-перше, треба, це я хочу звернутися до всіх, хто чекає своїх рідних. От. Треба, якщо навіть ти про нього не маєш ніякої звістки, і якщо немає на руках, що він 200-й підтверджений, то людина жива. Все, це таку установку собі поставити. Людина жива, нехай може з якимись там каліцтвами, все може бути, але ж вона жива. От. Страждає, ну, всі страждають. Але ж жива, і це така повинна бути установка, тому що, ну, багато випадків було до останнього, там, більше року, там раз людина є. От. І не треба з'їдати себе, тому що це так зване самопоїдання, воно ні до чого не призводить. І все, треба, щоб полонений, військовополонений, коли повернувся, людина повернулася, вона побачила щасливу родину, умовно, ну, наскільки вона може бути щасливою. Більш-менш здорові, чекай, не вижати там лимони, там такі. Є можливість, як тут кажуть, Там, не знаю, в якийсь спортзал, там, жінки, манікюри, там все це робить. То, що дружина чи мати якась, як вижати той лимон буде, яка там в траурі ходить, ні, в мене син в полоні, я не можу там нічого на себе вдягнути. Це неправильно, це повинен побачити, ось тебе чекало, ну, все добре, от, в такому позитиві. От, тоді, тому що всі сюди хочуть повернутися в таку, ну, як то кажуть, не те, що там веселу таку атмосферу, ну, в радість, в радість.
Повноцінне життя.
Ну, не просто повноцінне, а все ж таки з більш позитивними емоціями життя. От, то, що повноцінне так, але ж, ну, максимально позитивних емоцій. І не те, що там якісь яскраві шарики, там, як на день народження, а саме так, от ти в бит приходиш, та, там, додому, в тебе вдома все добре, все здоров'я, там є що їсти, все нормально, там умовний телевізор, кому там що нравиться, там діти, все рядом, все гарно. От. Ну, десь так, така примітивна формула, вона працює на 1000%, мабуть. Ну, це родинам я що побажав би, щоб вони настраювали, не вбивались, нічого. Ну, це війна, це тяжко завжди, але ж самоїдством вони не допоможуть ні собі, ні своєму там сину, мужу, от, брату чи комусь щось. Вони допоможуть саме позитивним життям. Ну, звісно, щоб так пам'ятали все, не забували.